Вітаю, шановні! Біблія називає церкву Божою купальнею. Там, де християни купаються, омиваються, омиваються водою чистою. Вода чиста – це Слово Боже. А Слово Боже каже, що Боже Слово нас очищає від всякої єресі, від всякого бруду, від хвороб, звільнює від всього того нечистого, що проросло в нашому серці. А також в церкві є кров Ісуса Христа, яка змиває наші гріхи. Коли ми приходимо до церкви, слухаємо Слово Боже щиро, сповідуємося в гріхах, то ми йдемо з церкви очищеними, омитими. Але є багато християн, які пішли очищеними, але знов повертаються до свого гріху, до тої єресі. І Петро каже, що такі християни, вони подібні свиням та собакам. Свиню, яку помили, вона повертається в свою багнюку. І собака повертається в свою блювотину. Так і християни, які пізнали істину, знають правду Божу, але знову навертаються до гріху, вони уподобляються собакам та свиням. Амінь.